Привіт, народ! Сьогодні невеличка розпаковка і, ну, огляд такий, да, простіший. В общем, дивіться, ось ця штука — це підшипник ступиці, по-моєму, називається. Да? Він, ну, я його покупав на заднє колесо. Чим він мені сподобався? Ну, по-перше, що GMB — це у нас марка, ну, наскільки я прочитав в інтернеті, виробник це Японія. Да? І я не знаю, яким вони там дивом зробили так, що японська деталь по ціні конкурентно здатна така, да, то, ну, в общем, я хотів, не було, в общем, картинок, да, і я вирішив показати, а що ж йде в комплекті. Це я замовляв на Exist, да, в цю коробочку, в общем, цей підшипник. Дивіться, ця поломка, вона виникає тоді, коли ви чуєте якийсь гул. Ну, у мене це був гул десь ззаду, ззаду позаду, тобто я підняв машину, да, і покрутив колесо. Тобто у мене одне колесо, ну, явно гуділо, тому, в принципі, ось ця покупка, вона, да, була цим викликана. Значить, GMB Wheel Bearing, давайте подивимося, да, що сюди входить. Ну, дивіться, стосовно чого я це показую, тому що різні є комплектації цих деталей, да, і, в принципі, ось тут в комплекті йде тільки підшипник, наскільки я це зараз бачу. Звісно, запах такий собі. Ну, дивіться, я його прямо в пакетику буду показувати, тому що я вже звідсіля бачу, що він весь в маслі. Ну, от, в принципі, що там всередині, з одного, з іншого боку. Ну, сподіваюся, що, в принципі, все буде працювати нормально. Руками я його вже не буду чіпати, да, то вже коли наступить ремонт, тоді і, в принципі, це буде. Комплект не докупив, тому що, в принципі, я думаю, що там всі додаткові там кільця, які є, я їх застосую, ті, що були, да, але сам підшипник треба буде замінити. Тому GMB, да, в принципі, в комплект ось такий. Можливо, хтось в коментарях скаже, чи багато він ходить кілометрів, да, тисяч кілометрів, сподіваюся. <laughs> Тому, ну, в общем, теж, якщо у кого є позитивний або негативний досвід використання таких підшипників, то пишіть в коментарях. Все, на цьому, в принципі, маленька розпаковка, огляд для вас, для автомобілістів, які цікавилися, які не мали фото, да, і набору цього комплекту. Все, дякую, з вас підписка і лайк. Все, всім пока.